Щоб починати щось робити, не обов'язково чекати, поки тобі виповниться вісімнадцять. Хоча не можна голосувати ще на виборах, але вже можна активно діяти та проявляти свою громадянську позицію. Багато ресурсів для цього не потрібно. Найголовніший твій ресурс – це креатив. Запроси підтримати свою ініціативу друзів та однокласників. Важливо розуміти, що, скоріш за все, твої друзі та однокласники швидше відгукнуться на твій запит, ніж незнайомі люди. Головне навчитися визначати їх мотивацію та запропонувати різні можливості долучення до твого проекту або ініціативи. Ми часто чуємо від батьків наших учасників, що вже не вони діляться з дітьми знаннями, а саме діти приходять та розказують про сучасні тренди та нові підходи. Зробіть благодійність своїм сімейним проектом. В автобіографічній книзі «Олівці надії» Адам Браун описує, що під час святкування Хануки родина дарувала своїм дітям не вісім вечорів поспіль подарунки, а лише чотири. І разом з дітьми вони обирали, куди ж передати ці подарунки, в які організації. Оберіть благодійну ініціативу разом, усією сім'єю. Ти, наприклад, можеш віддавати частину своїх кишенькових грошей на благодійність. Значення має не сума, а саме звичка робити добро. Це допомагає благодійності бути системною. Обговоріть разом з сім'єю, якою темою вам було би цікаво займатися. Дослідіть декілька фондів та проголосуйте. Важливо мати мотивацію та щирий інтерес до цієї теми. Важливо, щоб ви стали амбасадорами змін. Головне, щоб після перших поразок або складнощів ви не хотіли кинути все те, що розпочинали раніше. Тому запросіть друзів, які стануть вашими однодумцями, і ви справді з ними зможете створити гарний проект.